Вже зникла ночі тінь десь вдалині. Це місце благодаттю враз покрилось. Сьогодні свято. Згадуємо дні, коли Христова Церква народилась. Сторінку ми назад перегорнем. Ось вітру шум зійшов з висот раптово, і Дух Святий хрестив людей вогнем. Було це дивом, так не випадково. Бог виконав все те, що обіцяв. Його любов сердець людських торкалась. Коли народу правду сповіщав, тоді і церква Божа формувалась. Прокладена дорога в небеса, гонінням церква часто піддавалась. І хоч збивала з ніг не раз гроза, та вірною Ісусу залишалась. В Рим стародавній кинута була, її кати у лапи зла штовхали. Вона крізь інквізиції пройшла, хоч вали проти неї будували. На стінах, у в'язницях плями мук, не змити кров, вона як символ віри. О, наречена, кожен серця стук – це свідчення любові, що без міри. Вогонь не погасити у віках, що розгорівся в день п'ятидесятий. Хотіли вороги нагнати страх, та церкву Божу злу не подолати. Хоч бідна, гнана бурею не раз, в випробуваннях твердо так стояла. Святий Дух був опорою всякчас, вогнем живим вона завжди палала. І є у волі справжньої ціна, її борці за віру вже сплатили. У муках народилася вона. Хрещеними ми в церкви ряд вступили. Нехай Господь всіх нас благословить у днину цю, як церква народилась, нас радістю святою збагатить, щоб наші душі знову звеселились. Хай не мовчать відроджені серця, спішать до Бога в ревному молінні. Йому співають вільно, без кінця, пісні любові, честі і хваління. Хай той, чиє ім'я християнин, прославить Трійцю. Це багато значить. Пройшовши шлях і гіркоту долин, нехай вітчизну неземну побачить.